Що ж, про саджанці йду на дачу. І знаєте, яка мені прийшла зараз думка? Пам'ятаєте, я завжди вам кажу про благочинність і про те, що не треба бути злим, не треба косячити. Коли ти трошки, знаєте, більш людяний, і коли ти не боїшся комусь допомогти, про ефект бумеранга, пам'ятаєте? Так ось, от я вийшла з цими коробками, і мені прийшлось би ще чекати довго автобуса, я сиділа. Але пересіла до мене приємна така жіночка. Ми почали з нею розмовляти про те, про все. Я казала їй: ви знаєте, ми будемо сидіти, мабуть, біля години ще. Щось я рано вийшла, вона мені каже: ой, ну довго, ну нічого. Сиділи, сиділи. Потім під'їжджає чоловік на машині, на автівці, вони кажуть, ми в ту саму сторону. Під час розмови вона послухала, куди мені їхати, і каже мені: а ми вас зараз підвеземо. І уявляєте, вони мене підвезли. Я швидко добралася, легко, менше перла ту коробку. Ось так працює ефект бумерангу.